Блядь, страшно. Ми в шокі. Ми, у нас не виходить кататися. Ми боїмося спуститися з гори. На що ми сюди піднялись? Я не знаю. Взяли руки. Підовжи... Ні, дивись.
І отойти, ну я не, не поняв, як, коли.
Дивись. Ми з тобою держимося за руку.
За... Да.
Отак от б'ємося.
Да.
Вот.
Привіт, це наш невеличкий новорічний влог з поїздки на гірськолижний курорт Zieleniec. Раніше ми не їздили на лижах, у нас не було досвіду, але ми хочемо відсвяткувати Новий рік якось по-новому, спробувати щось нове. Ми їхали з пересадкою в Празі, тому вирішили прогулятися містом, подивитись, що там є. Відвідали собор святих Петра та Павла. Гарна архітектура, місцевість, просто супер. Того дня була доволі похмура погода, все виглядало сірим і неяскравим. Але я думаю, влітку, коли все зелене, тут дуже класно проводити час. Пити пивко, дивитися на воду. В принципі, те саме, що ми робимо зазвичай в Берліні. Мою теорію підтвердили бабулечки, яких ми зустріли. Вони випивали, їли печиво. Ми до них приєднались. Просто з ними трошки там потусили і поїхали далі на Карлів міст. Це, мабуть, одна з найкращих локацій, тому що там було дуже багато людей.
О, який тут двіж Париж. Тайский массаж хочешь? С окончанием, я надеюсь. <laughs> Ну, інший я не хочу.
Вже під'їжджаємо. Там вже є трохи сніг. Так, трохи страшно їхати.
Мало сніг.
Ну, коли чуть-чуть вже є. Ну, як справжня зима. Все, Ну що, відкривайте. Опа. О, якщо що, будемо спати окремо, Федь.
О, ну я сподіваюся, що до нас нікого не підселять.
О. Ну, такое.
О, зато є кава.
Так. Так. Ну, норм.
Ну.
Так гарно. Люди катаються. М. Зараз десь градусів п'ять, мінус п'ять, мінус шість. Не холодно, в принципі. Дуже гарно. Ми хочемо спуститися туди вниз. Взагалі подивитися, як там. Ми не знайшли нас інструктора, тому, можливо, спробуємо самостійно з'їхати. Я не думаю, що вийде.
Я тебе спускати.
Блядь, страшно.
Давай.
Ми в шокі. Ми, у нас не виходить кататися. Ми боїмося спуститися з гори. На що ми сюди піднялись? Я не знаю. Треба якось тепер, не знаю, може пішки. Дуже страшно. Мені дуже страшно кататися. Лижі це не моє, я поняла це. Ну нічого. Надіюсь, все буде окей.
Хороший бальзам.
Я тільки що їхала на жопі з тої горки. Тому що вона така здорова і страшна, і в мене не вийшло стати на лижі. Я їла і всі мене пофіг.
Ну, нічого, весело було. Болить копчик. Поки так. Так, ми тепер з інструктором. З інструктором наче легше. Він зараз розказує, показує, ставить. До цього я матюкалась і кричала, що лижі це хуйня. Ну, зараз я зрозуміла, що це класно, якщо, якщо в тебе все виходить. Надо навчитися і перебороти страх. Ну, в мене поки не виходить. Ну, я спробую.
Даже останавливается супер классно.
Зараз перша година, мінус чотири, йде сніг. Я другий раз їхала. І зараз десь Федя буде їхати. З інструктором набагато легше і краще. Так прикольно. Взагалі не холодно. Вже вечір. Шість вечора. Ми ніяк не можемо добратися додому. Ми чекаємо автобус. Вже холодно, ми випили два пива.
Холодно, страшно.
Да. Звісно, гарно тут. Взагалі, класне місця. Там дуже страшна горка. Прям дуже, наверное, не для профі, для професіоналів. І сніг хрум, хрум, хрум. Чум, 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 чум. Надо в одну ножку. Чум, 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 чум. Так уже хочеться тепленьку постельку. Побежали! Зеленый!
Зеленый, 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 быстрее, быстрее, быстрее.
Зеленый, зеленый!
Угу.
Ми йдемо в спа. Поняття немає, як називається, але в такому будинку. Там є басейн, там є сауна. В принципі, все, що нам треба. Підемо трошки откиснемо. Тому що після катань дуже болять ноги, руки, спина, усе, усе, усе. Підемо трошки поваляємося. Якщо то можна буде зробити відмишку, я зроблю. Це була невелика запаковка мене в лижний костюм. Наступний день, і я прошу відійти від екрану людей з слабкою психікою, тому що далі буде е, екстремальне катання.
Один тут отдых. Що?
Спасибо, Андрюха, ну ничего страшного. Вообще молодец. Супер. Здрасте.
Згодом ми почали кататись трішки краще, але це все одно далеко від ідеалу. Вечірнє катання, воно по-своєму прекрасне, але в той день був такий мілкий сніг. Катання без маски було, ну, неможливе, тому що ти постійно жмуришся і все обличчя мокре, але все одно класно. І, в принципі, ми почали готуватись до того, для ради чого ми сюди і приїхали.
Гарно, да? Гарно.
Це зустріч Нового року.
Добрий раночок. Сьогодні перше січня. Ми снідаємо.
З Новим роком.
Всіх з Новим роком. На обличчі присутствує легкий отек, ще не зійшов. Надо подождать просто. Ми кушаємо. Що, чим нас кормять поляки? Такі сосисочки, омлетик, блинчики. Все таке вкусненьке. На вулиці сніжок. Зараз покажу. Зараз поснідаємо, підемо погуляємо. Остався ще сьогодні день і завтра. І будемо їхати назад в Берлін. Взагалі ми дуже, нам дуже сподобалось, було все дуже класно. Все, не знаю, що сказати, хочу їсти вже.
Так ми вриваємось в новий рік. Я надіюсь, всім сподобалось. Все, всім пока!